А я почну, мабуть, зборку цього щита зараз. Удачного трудового дня. Веточки позалишаємо. Поки збирали ящика, позвонили ще клієнти, хочуть зібрати ще одного ящика в ЖК Форест. Потім покажемо відео, як там все відбуватись буде. А поки продовжуємо тут. Пікошну нульову шину обрізаємо тут буквально 5 мм. Контур підключили, з'єднали. І та пара потім вниз опуститься, звідти тут додається ще один автомат. І, в принципі, все. Зараз зробимо запітку з реле напруги на автоматику. Готово. Зараз тільки постягуємо все, попадаємо інтернетовський кабель і, в принципі, все. На годиннику без 15:03. Почали в 15 минут другого. 1,5 години ящик. Все, закінчили наш ящик. Повністю вже. Попідписували, наклеїчки почіпляли. В общем, красота.